Христос Воскрес! У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке сурогатне материнство.
Чому це не материнство і як до нього ставиться церква? Приємного перегляду! Сурогатне материнство – це практика створення людини, в якій жінка зобов'язується виносити переважно за гроші вагітність, щоб народити дитину, яку пізніше має віддати замовнику.
Сурогатне материнство ще називають виношування для інших, матка в оренду, підтримуюча гестація або навіть машина з виробництва дітей.
В чому тут проблема?
Одні кажуть, що оскільки в них не можуть народитися діти, вони мають право їх замовити в інших, які за них зроблять всю роботу і запліднять, і виносять.
Інші в тому бачать спотворення материнства та комерціалізацію людського тіла, бо тоді людину можна замовити, виготовити та продати як товар. Ми тут торкаємось питань сенсу життя, розуміння тіла, стосунків матері та дитини, пам'яті, гідності, а також дару та взаємності.
Наприклад, українська дослідниця, доктор біоетики Марія Ярема пише: якщо одна жінка є донором генетичного матеріалу, а інша донором лона, то обидві будуть біологічними співматерями. Неприпустимим є трактування сурогатної матері лише як середовища чи інкубатора, в якому дитина зростає.
Чому це морально погано?
Сурогатне материнство, згідно навчання церкви, суперечить єдності подружжя і гідності відтворення людської особи. Категорії гуманізму, схоже, пасивно поступаються місцем технологічним досягненням.
Втрачається розуміння того, що свобода не реалізується у нескінченному множенні потреб і бажань, а будується в прийнятті меж та взаємозв'язку з іншими.
Чому це не материнство?
Сурогатне материнство за своєю суттю суперечить поняттю материнства як такого. Материнство передбачає дарування себе, тоді як сурогатне – привласнення.
Перше спрямовується на благо дитини, тоді як ціллю остатнього є осягнення блага батьків. Природнє материнство передбачає стосунок матері з дитиною, тоді як сурогатне материнство сприймає дитину як засіб.
Для матері дитина є ціллю сама собою, тоді як для замовників чи прихильників сурогатного материнства дитина є реалізацією власних інтересів.
А як з правами дитини?
Насправді про права дитини у практиці замінного материнства взагалі не йдеться. Натомість говориться про право подружжя мати дитину.
А католицькі єпископи України перелічують ці права. Кожна дитина має право бути зачатою в природний спосіб, має право народитися в сім'ї і виховуватися в атмосфері любові батьком і матір'ю.
Сурогатне материнство жорстоко порушує і унеможливлює це право.
Що церква на це?
У Ватиканській інструкції «Дар життя» написано: сурогатне материнство – це реальна неспроможність виконувати обов'язки материнської любові, подружньої вірності і відповідального материнства.
Воно порушує право дитини бути зачатою, виношеною у лоні, приведеною на світ і вихованою своїми батьками. Воно спричиняє шкоду сім'ям і поділ між фізичними, психологічними і моральними елементами, які утворюють ті сім'ї.
Що робити? Материнство може бути тілесним чи духовним. Треба кожному шукати спосіб реалізувати своє материнське покликання.
Згідно даних ЮНІСЕФ, у світі 15 мільйонів сиріт, які потребують усиновлення. А також ще більше людей, спраглих любові, прийняття, особистої уваги і допомоги.
Нагодувати, зодягнути, відвідати, посвятити час на спілкування. Святі Марія Паризька і Тереза Калькутська показали нам приклад, як стати реальними матерями. Життя – це дар.
Життя – це дар. Якщо вам сподобалось це відео, поширюйте його серед своїх друзів і підписуйтесь на наш канал.
Це можна зробити, натиснувши червону кнопку внизу під цим відео. Так ви точно не пропустите наші наступні випуски. Також, якщо у вас виникають питання, ви можете сміливо задавати їх в коментарях, але тут, в YouTube.
А наступного тижня ми будемо роздумувати над питанням, чому охрещують дітей, а не самі дорослі вирішують, чи хочуть бути християнами, чи ні. До зустрічі!